Друзі, всім привіт! Привітулі! Якщо ви бачите ось цей Streets of Rage чотири, то, скоріш за все, збір вже пройшов на Збройні Сили України. А сьогодні в нас анонс, анонс чудових каріків. Як каже пан Алксі, <laughs> Ларьок, каже, від пана батька працює. Що в нас буде гарного? А буде в нас ось такий Бакі Огара. Це в нас копія від пана Сергія. Як завжди, красота позаду батька Плей. Все, як ви любите. Бакі Огара, чудовий. Треба його однією рукою ось так от гарненько зробити. І перевіряємо. Та ти що, одразу, каже, запускається, одразу стартує. Навалимо трошечки гучності. Бакі Огара. Кажуть, дуже крута гра. Не було в мене ні Літл Самсона, ні Бакі в мене не було в дитинстві. Зацініть на, на ці просто пікселі, подивіться. Та ти що? Оце краса, блін. Я не можу. Йдемо далі. Я так розумію, це в нас буде репродукція на базі оригіналу. Контра. Цікаво, цікаво. Також тут буде ще одна репродукція на базі оригіналу Рокмен. Маю, до речі, всю колекцію. Ну, перша, друга, третя, четверта і п'ята і шоста в мене частина є на полиці. На Super Famicom репродукції на базі оригінала. Це в нас Хробак Джим. А ну дайте я подивлюсь. Так, це репродукція на базі оригінала. Черепашки, оригінальні корпуси і хагани. У нас виходить репродукція, але черепашки, оригінальний корпус, але це буде в нас копія. Ну, якось так. Pitfall. Що по Pitfall? Не бачу. Бачу. Е, бачу, бачу. Це в нас буде копія. Pitfall копія від пана Сергія. І того в нас будуть літл бокси ще додатково. Spider-Man, Spider-Man, Zero Tolerance на оціночку сто п'ятдесят оцінка, перша стартова, але оця красота, це Zero The Kamikaze Squirrel, це буде репродукція на базі оригінала, стартувати буде трошки дорожче, але ну, воно того вартує, тому що це там в класному стані карік. Давайте я вам покажу одразу. Так, хвилиночку. Опа. Можете просто зацінити красоту. Просто красота. Так, ну нібито все. Анонсував, показав. Зірка. Це Бакі Огара. Красота. Приходьте в понеділок на оціночний ефір.